Так. Ось маємо такий паркетик. Ну, ви, як завжди, скажете, дрова і на розпалку не годяться. Викиньте їх, постеліть ламінат, зніміть смолу, почистіть. Але я вам скажу, що це будуть зовсім інші кошти, зовсім інші гроші. Так, реставрація паркету коштує 700 гривень, наприклад, метр квадратний, 700-800, в залежності від лаку. А те, що ви рекомендуєте, ребятки, затягнеться надовго і завартує набагато. Тому що, щоб тільки зняти смолу з стяжки, сфрезерувати смолу, це вже 300 гривень за метр квадратний. Так що не говоріть, будь ласка, дурниць. Отут ми перекладемо, отут ми прошприцюємо. Розумієте? І паркетик буде як новенький. Деякі плашки, які розлітаються, ми замінимо. І все буде чікі-пікі. За результатом слідкуйте і подивитесь кінцевий результат, і тоді оціните. Домовились? Ок! Давайте.